Р В S bank визнано неплатоспроможним, а monobank запускає спільні картки. Як і коли клієнти РВС банку зможуть отримати свої кошти з фонду гарантування вкладів, як працюють спільні картки у monobank та які ще банки мають такий функціонал? Про це детальніше у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас новинний випуск і розпочнемо з РВС банку. Ен Бе У четвертого листопада визнав RwS bank неплатоспроможним. Виявляється, ен бе у відніс цей банк до категорії проблемних ще двадцять дев'ятого липня. Але така інформація не стала публічною, щоб не спровокувати паніку серед клієнтів цього банку. Паніку, яка могла б забрати у банку шанс на реабілітацію. Але банк таким шансом так і не скористався. ен бе у повідомляє, що RwS bank після віднесення його до списку проблемних продовжував вести ризикову діяльність і не надав регулятору плану фінансового оздоровлення протягом визначеного строку. Тож банк свідомо вже був готовий, що неплатоспроможність не за горами, і навіть почав закривати масово свої відділення. Але що буде з клієнтами, які не закрили ще там свої рахунки і мають певні залишки коштів на картках чи рахунках? Нагадаю, що під час дії воєнного стану плюс три місяці після нього фонд гарантування вкладів повертає сто відсотків коштів на рахунках фізичних осіб та рахунках ФОП. Тож кошти будуть виплачені в повному обсязі. Це стосується як і коштів на картках, так і на поточних рахунках, депозитах чи вкладах до запитання. Якщо на рахунках була валюта, то виплата буде проведена у гривнях по курсу ен бе у, який був актуальним на п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме тоді, коли фонд гарантування взяв цей банк під своє крило. Це означає, що долар конвертуватимуть у гривню по курсу сорок два нуль сім, а євро по сорок вісім тридцять три. Але коли почнуть виплачувати кошти вкладникам? Згідно законодавства є чіткий термін. Виплати мають розпочатись не пізніше двадцятого робочого дня після віднесення банку до неплатоспроможних. Тобто виплати повинні початись не пізніше другого грудня поточного року. Тож чекати прийдеться вже менше місяця, і про початок виплат повідомлять на сайті банку та на сайті фонду гарантування. Отримати свої кошти з фонду гарантування можна буде дистанційно. Тут два варіанти. Перший – це можна буде зробити через застосунок Дія у розділі повернення вкладів, а другий – через застосунки вашого банку, якщо він є агентом фонду гарантування вкладів. Наприклад, такий функціонал реалізовано в Приватбанку, в Пумбі та й в багатьох інших банках. Також можна зробити це і через відділення банків, але навіщо, якщо все можна зробити дистанційно? До речі, якщо ви все ж таки вирішили отримати свої кошти шляхом подачі заявки через відділення, то не забувайте, що відкриття рахунків для отримання виплат має бути безкоштовним і без жодних комісій. Більше того, через відділення навіть можна буде отримати і готівку без відкриття рахунків.
Якщо в банку вам розповідатимуть, що частину коштів вам обов'язково треба переоформити на депозит в банку, через який ви отримаєте виплату, чи що вам відкривається платна картка і що вам потрібно сплачувати якусь комісію, то знайте, вас обманюють. При отриманні коштів з фонду банки-агенти мають відкривати безкоштовні рахунки, хіба що ви погодились на платні. І повертати мають вам усю суму коштів до копійки. Тож, якщо вам починають розповідати про обов'язкові платні рахунки, комісії, страховки чи обов'язкове переоформлення депозиту, то телефонуйте на гарячу лінію фонду гарантування в присутності працівника банку, і в той самий момент цей працівник банку скаже вам, що лише для вас, лише сьогодні для вас зроблять виключення, і ви все отримаєте без жодних проблем. З РВС банком наче усе, тому переходимо до наступної новини. Monobank запустив функціонал спільних карт. Як це працює і як цим скористатись? Тепер у налаштуваннях картки ви можете надати доступ до свого рахунку іншій особі, не обов'язково родичу. І людині, якій ви надали доступ, відкривається нова картка з іншим номером картки. Таким чином, ви власник рахунку, але кошти на цьому рахунку тепер можете використовувати і ви зі своєї картки, і довірена вами особа з її картки. Рахунок і баланс один, а картки дві. На картку довіреної особи ви можете встановити ліміт витрат і в будь-який момент можете прибрати доступ. В історії транзакцій ви як власник рахунку будете бачити і свої витрати, і витрати довіреної людини з цього вашого рахунку, до якого ви надали доступ. А ось довірена особа у своєму застосунку бачитиме лише свої витрати з цієї картки і не бачитиме ваших витрат, але бачитиме загальний баланс. Таких так званих спільних карт до рахунку можна відкрити до трьох штук. Це зручний функціонал, бо не потрібно передавати фізичну картку своїм близьким, чи не потрібно, щоб вони вашу картку підв'язали у свої Google чи Apple Pay гаманці. В мережі ЗМІ почали писати, що Моно перший, хто таке зробив в Україні, але це далеко не так. Щонайменше ще років ще як п'ять-шість тому таке можна було зробити в Пумі. До свого рахунку відкрити картку на ім'я іншої людини, клієнта банку. Не просто додаткову картку до рахунку, а власне на картку ім'я іншої людини. Правда, тоді це робилось у відділенні, а не просто швидко і зручно, як це зараз через мобільний застосунок. Спільні картки через застосунок ще можна менеджити у Сенсбанку. В Сенсі це називається створити сенс сім'ю. В Приватбанку та й навіть в Ощадбанку також можна випустити додаткову картку на ім'я третьої особи. Тож спільні картки Монобанку – це не ноу-хау і вже точно Монобанк не перший, хто таке реалізував. Чи користуєтесь ви спільними картками в будь-якому з банків? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!